Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот товарів для ваших домашніх улюбленців. В даному лоті будуть присутні такі товари, як рукавички по догляду за шерстю. З одного боку тут іде такий гребінець для вичісування. Рукавички будуть 4 в розмірі 10. Всі товари бренду Zoofari. Наступним це буде килимок. Він буде один, з одного боку він так виглядає, з іншого він прорезинений, не буде сковзати. Також він з блискавкою, всередині в ньому утеплювач такий. Його можна змінювати при потребі, а також виймати, щоб випрати килимок. Далі буде така класна іграшка, це фонтанчик для тваринок. Тут собачка буде нажимати лапкою, тут буде йти водичка, сюди її підключати. Також можна регулювати струмінь води. Є додаткова інструкція, коробочка трошки пошкоджена. І буде також машинка для стрижки ваших улюбленців. Так вона виглядає, живиться від розетки. Тут є така захисна кришечка, різні насадки від 3 до 13 мм, а також для бічної укладки боків, ліворуч та праворуч. В комплект входить також щіточка для чистки та така рідина для змащування машинки. Всього в даному лоті 7 одиниць. Вартість такого лоту 812 гривень, а собівартість однієї одиниці 116 гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!